Побачила таке відео сьогодні. Мова йшла про використання штучного інтелекту в нашому житті. Дуже цікава була передача, і я лишила свій коментар. Як ви гадаєте, що таке є людський розум, що таке є людська душа? Чи це винятково нервові оці імпульси, чи це щось більш складне? Чи може бути так, що штучний інтелект зрештою в якийсь момент часу перевершить наш мозок, і ми просто опинимося у пастці свого ж винаходу, і що настає такий момент в історії, коли дійсно оці роботи, оці системи, оці нейромережі можуть нас зрештою опанувати, і ми будемо просто під їх безпосередньо знаходитися керуванням. І це вийде з-під контролю. Що ви думаєте стосовно цього? Напишіть ваші думки, мені буде цікаво про це дізнатися. Дякую.